Як мені побудувати таку культуру? Наприклад, ми стоїмо от на порозі якогось нового проєкту. Не знаю, Нігерія.
Угу.
Які цифри з'являються першими? Які питання з'являються першими? Як з'являється ідея про A/B-тести, там що ще? Що це зараз для вас означає? Коли з'являється дешборд, хто малює дешборд, хто визначає, що в дешборді? Да? У вас класичний P&L, чи окрім класичного P&L, cash flow баланса, є ще щось, що для вашої культури притаманно, і ви завжди дивитесь, я не знаю, CAC to LTV, чи там щось ще.
Ні, ну, P&L – це результат. P&L він не приводить до рішень. Це так просто загальна картина, що відбувається.
Угу.
Приводять до рішень якісь прекурсори до цього P&L, тобто якісь цифри, як показники.
Предпоказники.
Так. Звісно, що це залежить від бізнесу, але там в нашому бізнесі це з першого моменту, коли користувач бачить щось пов'язане з тим, що ми робимо, до останнього моменту, коли він перестає користуватись продуктом, і кожен крок можна якось поміряти.